Це навіть випадки, які для мене були свідченням просто Божого благословення. Я пам'ятаю, як в один день нам треба було розрахуватися за ядро нашого шпиталю, остаточно мобільну операційну. Бракувало близько 70 тисяч, квечору по всім знайомим наш крібли не більше 10. Ну і настрій був, чесно кажучи, кепський. Раптом мене в Фейсбуці знаходить знайомий, а я забув, навіть що ми коли з ним бачились. говорить, слухайте, вам ще гроші потрібні. Гритав, да, просто горить, горить. Треба ввечері розраховуватись, бо обіцяли продати нашу ралку десь наліво. Він говорить, у мене дзвонив знайомий монах, йому хтось приніс пакет з грошима, приїжджай, з'їздимо до нього. Якщо твоя історія йому підійде, то будеш з грошима. Той же вечір ще був прийом у британського посла. Вичекали, поїхали в Іонівський монастир, зуважте, це Московський патріархат. Під чого я розповів нашу ідею, що ми вирушаємо, що така у нас потреба. Отримав кульок з грошима. Пан отець сказав навіть, що він не знає, бо йому приніс незнайомий благодійник. Виявилось там рівно 100 тисяч гривень. Ми не тільки покрили свої борги, а й, власне кажучи, витратили на ремонт. Ви бачите, ми в однаковому, дуже непоганому не спорядженні. Після цього у нас не було жодних сумнівів, що у нас є не тільки солідарність бізнесу, лікарів, а й Боже благословення, оскільки. З іншого боку, рінімобіль, який сьогодні поїде на схід, реанімобіль пежо, на якому досі французькі номери, подарувала нам громада Київського патріархату. Тим мені, як урядовому повноваженому сет на політики, цей проєкт ще дуже близький, що це пілот того, як робиться українська політична нація, як боротьба за країну об'єднує різні конфесії, різні національності, людей з різним бенграундом і з різними професіями. Я абсолютно переконаний, що така солідарність українських людей це те, чого Путін точно не очікував, коли починав заклад на Україні, а потім відверту агресію. І саме це я запорукою того, що. Ми не просто вистоїмо, ми на полі бою закладемо ті основи, які і будуть пілотними проектами в реформуванні медичної галузі, галузі в сфері етнополітики, напевно, галузі і інших галузей. Бо те, що відбувається на сході, не тільки трагедія. А й великий експеримент, де ми знаходимо ту нову Україну, за яку ми вже рік платимо дуже велику ціну, і яка точно народиться невдовзі. А тепер надаю слово моїм колегам, які ближчі до медицини. Олександра, прошу. Треба щось сказати? Так. Медики вони ріжуть одразу. Хороший колектив. Чудове матеріальне забезпечення. Але крім, ну, правда, тобто неочікувано чудове матеріальне забезпечення. Все, що може собі хірург побажати, тобто будь-яка його мрія, справджується. Треба тільки сказати, керівництво. Але крім того, напевно, принаймні, станом на сьогодні, то я би казав такі два, два основні гасла, принаймні, колективу суто, з медичної точки зору вчитися і працювати. Ми фактично проводили, ну тобто, всі ці два місяці, поки паралельно будувалася матеріальна база, ми займалися вишколом всього персоналу, включно з водіями, весь персонал мобільного госпіталю пройшов ті чи інші парамедичні курси, курси з тактичної медицини. Зато величезна подяка. Світовому конгресу українців та ініціативі захист патріотів, котрі дуже багато доклалися, власне, до інтелектуального наповнення і до курсів з тактичної медицини, котрі спільно проводилися. Це така собі модель дуже зменшена, дуже спримітизована, але і медичної реформи. Дивіться, окрім матеріального забезпечення, окрім якихось там над наддорогих лікарень, на дорогого устаткування. Ключовий момент в зміні, в покращенні виживання поранених там, чи хворих чи кого, це навчання персоналу. Треба вчитися, вчитися, вчитися. Так, тактична медицина має свої особливості, і окрім добре навчених хірургів, там яких завгодно геніальних хірургів, на превеликий жаль, пацієнти дуже часто гинуть до зустрічі з хірургом. Вони гинуть на тобто, ну, ще в тому місці, де, де це поранення сталося. І тому величезна увага має приділятися навчанню, власне, військових парамедиків та безпосередньо особового складу підрозділів, чим ми займалися і будемо займатися. Як я сказав само початку, наша ідея від народження полягала в тому, щоб бути автономним підрозділом на самозабезпеченні, але в жодному разі не впасти в так зване махновство. Тому ми дуже багато приділили уваги, щоб укласти меморандум про взаємодію з Міністерством оборони, заручитись підтримкою Ради національної безпеки оборони. Але юридично і формально ми не є підрозділом ані Збройних сил, ані Міністерства внутрішніх справ України. Насправді, з формальної юридичної точки зору, це є підрозділ медицини катастроф, який дозволяє використовувати потенціал світських лікарів, лікарів, які не носять погони. І тому я з радістю передаю. Слово представнику Міністерства охорони здоров'я нашого, нашого профільного міністерства. Прошу. Дякую. Добрий день. Е, мені що хотілося сказати, що коли е, я по цю, по цю, почув цю ідею від пана Віктора вперше, коли доніс він до мене, ми переговорили, побачили і побачили, що ми дуже можемо бути один одному корисними в цьому сенсі. Оскільки. Яка служба, як не екстрена медична допомога та медицина катастроф, щоденно стикається саме з цими проблемами? За інформацією волонтерів, евакуйованого з поля бою, найбільше це бригадами швидкої медичної допомоги, десь близько 90%. Тому сьогодні не случайно у цій залі сидять працівники швидкої медичної допомоги. На жаль, в системі екстреної медичної допомоги ми маємо втрати, ви знаєте. Про розстріл бригади швидкої допомоги пункту базування Курахове. Я думаю, що це тільки те, що ми знаємо, оскільки ми ще не знаємо, скільки бригад залишилось на непідконтрольній території, які щоденно виконують свою функцію, але вони є лікарями і вони працюють, як би там не було. Тому відповідно, увесь штатний склад нашого шпиталю, про який сьогодні йде мова. Включено до зведеного загону медицини катастроф МОЗ України. І відповідно кожна область має резерв медиків, які мають забезпечити ротацію медичного складу цього шпиталю. Тому, відповідно, якщо у нас є ротаційний потенціал, то ця ідея не на один місяць, і я думаю, так що воно продовжить після закінчення конфлікту. Тому я думаю, що це буде потенціал майбутньої медицини катастроф держави Україна. Побажаємо вдалої роботи цьому підрозділу і дай Боже, щоб Божа благодать позбавила втрат серед колективу. Дякую. Дякуємо щире. Дякуємо насправді про за співпрацю, яка є, скажімо відверто, нетиповою для української держави. Я сам держслужбовець першого рангу. І слова віктору Сердюку, людині, яка очолює організацію Рада захисту прав та безпеки пацієнтів, яка безпосередньо імплементує проект першої добровольчої мобільної шпиталі Мені Пирогова. Дуже дякую, шановні колеги. Коли дійсно три місяці ще раніше були ці всі розмови, що якось треба консолідувати, щось треба робити. І е, коли три місяці тому ми зібралися і вирішили, е, що давайте спробуємо. І в нас вийшло. І от сьогодні ми можемо сказати на 300% відсотків, що вийшло, тому що сьогодні е, цей наш проєкт Мобільний шпиталь, який об'єднав з одного боку. Медиків з другого боку, народу України, тобто пацієнтів небайдужих людей, які цим медикам довіряють, а вони дійсно медики найвищого класу. Ми зробили за 10 років ми вже трошки розуміємося на різних юридичних нюансах. Тому в цьому шпиталі всі медики, хоч вони і е, цивільні, але будуть мати всі права е, учасників АТО ну, згідно чинного законодавства. І, е, скоріше всього, що по даному, е, на даному прикладі будуть е, е, проводити ротацію і інші медики. Це дуже важливо. І це дуже важливо, як тут був сказав <кій> начмед нашого, нашого батальйону. Е, він сказав дуже просто, це якраз є той приклад тієї реформи, якраз той приклад того, з чого треба починати. А починати, власне, потрібно, якщо ми говоримо навіть про цивільну реформу, власне, з того, щоб стовідсотково забезпечити екстрені потреби. Стовідсотково забезпечити тих людей, які не можуть встати з операційного стола і піти, купити якусь там крапельницю в аптеці. Тобто Держава повинна допомагати людям робити прості речі, але хоча б не перешкоджати. І тут якраз ми бачимо той приклад, коли і Міністерство оборони, і Рада нацбезпеки, і Міністерство охорони здоров'я підійшли, скажімо так, до цієї ініціативи з вірної сторони. Тому всім дуже дякую і з Богом. Перед тим як у вас буде можливість задати питання, я хочу вас запросити сьогодні. Проводити uh, на схід наш першу групу першого добровольчого мобільного шпиталю. Це з 13 до 14. -ї. 14 -ї ми вже уїдемо. Тобто, з 13 для вас буде відкритий полігон снайпер, оскільки це uh, певною мірою режимний об'єкт. Київська область, києво Святошинський район, село Капітанівка, вулиця Лісова, 1 Це приблизно 15 кілометрів по Житомирській трасі. Заїзд, як їхати на Київ. Тому будемо раді вас бачити від 13-ї години. Година ваша буде, буде можливість все побачити на власні очі, поспілкуватися з з добровольцями, відзняти, задати питання. Отже, ми будемо в вашому розпорядженні. Будемо вдячні, якщо приїде. оскільки, нагадую, що наш шпиталь – абсолютно добровольча ініціатива і можливість. Допомогти на сході залежить тільки від доброї волі людей, які беруть участь персонально, які допомагають потрібними засобами, які жертвують на наш шпиталь. А про нас вони дізнаються від вас змі. Тому ми дуже сподіваємось на співпрацю з вами і на вашу допомогу. А тепер питання дякую. Інтерфакс України, Герцогай, а можете детально розповісти про склад технічний цієї, групи, які саме автомобілі входять в першу мобільну групу, і якщо можна, інформацію про місце базування? На друге питання не відповім. Оскільки це питання вирішується. Тобто ми їдемо в штаб сектору Б, і він визначає місце базування залежно від ситуації, яка ви знаєте, змінюється щодня. Оскільки перевага нашого шпиталю, що все на колесах, тобто мобільність це ключове слово. І на відміну навіть від військових мобільних шпиталів, які розгортаються в наметах, операційно у нас, скажімо, це кунг на Уралі. Тобто він виїжджає і приймає завтра. Ситуація зміниться. Відповідно, ми поїдемо мовне кажучи, там не в Волноваху, а в Дебальцева. Друге питання, тобто що вирушає? Вирушає е, наша мобільна операційна, яка після такої пожертви всі її називають неформально. Ангел, тобто це наш ангел на шасі Урала з повністю обладнаною операційною, тобто світла, подача повітря, подача води. Власне кажучи, от, хірурги можуть підтвердити, а ви сьогодні зможете побачити це. Операційно на колесах вирушає реанімобіль, про який я сьогодні згадував, Peugeot. Вирушає два Іфака, Тобто, власне кажучи, це вантажні машини, які будуть вести спорядження, ліки, те, що потрібно з собою взяти запас харчу і все інше. Вирушає Т4 Volkswagen, Знову ж таки, подарунок наших литовських друзів, в якому буде особовий склад. І, і здається, вирушає ще електростанція. А також цистерна з пальним, знову ж таки, оскільки ми маємо бути доволі довгий час готові бути забезпечити автономну роботу. Нічого не забув, здається, ні. Наступне запитання. Колеги, прошу запитання. В мене запитання до представника МОЗ. Я розумію, що бюджети обмеження, але розвиток ситуації вимагає створення подібних мобільних батальйонів. Скажіть, будь ласка, чи є певні домовленості з новим міністром про те, що частина бюджету буде спрямована на створення там можливо ще одного чи хоча б двох таких батальйонів? Дякую. Питання в тому, що ви ж е, спочатку зрозуміли, що створення цього батальйону було суто на волонтерських засадах, тому відповідно, чесно кажучи, потреби сьогодні в ліках і всьому, що у нас надходить, дуже велике. через цивільного населення? Тому е, більшість гуманітарної допомоги, яка сьогодні надходить до МОЗ. Перш за все розподіляється в Донецьку, Луганську область і прикордонні Харківська, Запорізька і Дніпропетровська, оскільки левова частка поранених йдуть саме сюди, в обласній лікарні, в шпиталі. Тому, відповідно, ми готові до співпраці з ініціаторами інших батальйонів. В принципі, механізм легалізації медичних працівників вже відпрацювали на прикладі цього батальйону. Те, що стосується бюджету МОЗ, ви знаєте, що він на сьогодні обмежений, дуже обмежений. Тому тільки кошти, які виділяються по державним програмам для соціально незабезпечених верств населення. Ще запитання. Запитань нема. Ну тоді ми чекаємо вас на снайпері від 13-ї години. Зможете все побачити на власні очі, поспілкуватися з учасниками експедиції і все, що вам потрібно, відзняти. Ще раз дякую за увагу і пам'ятайте, ми можемо існувати тільки тому, що ви доносите інформацію про нас українцям, які не Дякую.